Вітаю вас, шановні глядачі. От перед вами три бритви від трьох різних людей. Одна, до речі, прийшла з Польщі від одного підписника. Сьогодні поїдуть вони до своїх власників. Ну, ми роздивимося їх, які вони прийшли до того, як кажуть, в якому стані. І коротко розкажу, що я з ними робив, які цікаві з них випадки. Зразу скажу, бритви ці кожна своїм викрутасом. Оце Піолет написано із шеффілдської сталі. Оправа явно не з неї вже, з якоїсь іншої бритви. Олоф написано. Доволі стара, кована така бритва. У ній один викрутас. Тут теж оправа інша, тому що клин, який розклинює кінчики оправи з двох половинок, був такого розміру, що ця бритва просто впиралася в його і не вставлялась в оправу. Ну і власник, який користувався до цього, як купив нинішній власник її, вона пройшла, мабуть, у багатьох людей вже до цього. Не знайшов нічого кращого, як запихнути між одною половинкою клина і одною половиною оправи в щілинку кінчик. І так і вставляв. Звісно, що перші рази, мабуть, вставлялось воно доволі туго, тому що все-таки воно не призначено для такого використання, ручка бритви. І, звісно, трошки деформував полотно бритви в районі носика. Це одне, а інше, що вона була вся ріжуча кромка покришена і в корозії. Хоча полотно, ель виглядали більш-менш нормально. І це бритва золінген написано. І вона виявилась, сталь на ній, скажімо так, не вищого гатунку. Зазвичай на золінгенах сталі сухі й жорсткі, а тут вона така, я б сказав, більш м'якувата, ніж жорсткувата. І це звичайна заурядна кінця вже випуску бритв, періоду випуску бритв клинкових ес ес ер. Бритва «Заря», ціна три рублі. три рублі це, до речі, майже двадцять буханок хліба по шістнадцять копійок сірий був такий хліб в радянські часи. Дуже смачний і поживний. Тут нічого вже нема, ні на полотні, ні на ерлі, звісно, ні гравіровок, ні вибито нічого, ні номерів, нічого. Сточена вона вже, майже, скажімо так, вщент по ширині. Бритва дуже крива. Зараз вона кривизна залишилась, це видно по різній ширині фасок, по вона буквою С латинською отак вигнута, причому нерівномірно.
Власник, який її купив, чистив самостійно від корозії, чистив наждачним папером і вирішив і на наждачному папері її загострити. Ну, не вийшло в його, на жаль, нічого, зате кромку доволі сильно завалив, тому що наждачний папір, він, як не, не кладіть на якусь тверду основу, все одно він залишається еластичним абразивом. І до кривизни самої бритви приплюсувала ще кривизна після заточки. Досить довго доводилось її вирівнювати на каменях, щоб нормально заточити. Так от, незважаючи за це, що ці бритви однозначно дорожчі і по ціні були, і якби в них родословна, тут все написано, що шеффілдська сталь, таке все прямо, а це ж золінген, там татуїровки на ньому. В кінцевому результаті найбільш якісною сталью виявилась оця крива заката С С С Р бритва. На мій теж подив, до речі. Тільки почавши її точити, я зрозумів, що сталь тут дуже тверда. Твердість у неї більша, ніж в цих двох. Як правило, при такій твердості радянські сталі доволі крихкі, хрупкі. І при заточці навіть часто буває сколи, висипання, викришування, а при користуванні це зазвичай нерідко. Але ця на подив виявилася <laughs> дуже якісною сталлю. Це видно по заточці було, в мікроскоп видно, яка однорідна рисочка, які фаски, які ні, ні жодного скола ніде на полотні. Хоча її точив самим звичайним чином, без ніяких там викрутасів. Так що такі парадокси трапляються. Не все те золото, що блищить, як кажуть. Ну і лежать вони, звісно, на натуральному японському камені, який прислав мені, е, купив підписник у Максима Заворотного і прислали мені для апробації. На ньому я їх і заточував. І, звісно, оцей самий кращий синтетичний абразив, уже тепер я можу точно сказати, яким мені доводилось користуватись. Із всіх, що попадали мені в руку, оце найкращий. шістдесят три ес, карбід кремнію, сім мікрон зерно, ес ем один зв'язка від сайту магазину Шліфгруп. Велика подяка вам, Володимиру, що ви мені вручили такий безцінний екземпляр. Наскільки він добре справляється зі своїми задачами по всіх сталях абсолютно. Суспензію наводжу я твердим сланцем, хоч використовую Ігоря Васильовича, від якого кераміка куплена, там і сланець цей твердий німецький, хоч великий шматок слурик, так званий, із твердого кремнистого сланця із Кавказу, який зветься Тіб.
Підмішується їхня власна суспензія дрібна, і вони вибивають рівномірну однорідну суспензію з його, і він працює дуже ефективно, класно, однорідно. Приблизно тут дві тисячі гріт. В більшості випадків вистачає цього одного каменя, щоб зробити переформування, виправлення геометрії не дуже сильне. Якщо дуже сильне, я використовую алмазні пластинки, вже підготовлені, притерті і без виходу на ріжучу кромку. А всі інші операції на цьому камені, із його зразу переходжу на натуральні камені. Дві, максимум три порції суспензії, як правило, завжди любі екземпляри бритв заточуються до якісного стану. Ну, зараз ми подивимося в мікроскоп. Поріжу я волосинки якісь тут. Зразу цю зарю.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Т'єрі Сарт французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу.
Поріжемо нею. Теж так порізати, щоб пальці не відрізати, волосинку цю я майже не бачу. Так що вибачайте, якщо щось не так. Ну, відрізається вона нечутно і легенько. Не, на, не потрібно різких рухів ніяких. Вона при доторканні просто відпадає. А просто, коли ви волосину підносите до ріжучої кромки бритви і легенько доторкуєтесь, вона просто відпадає. Оце свідчення якраз заточки такої, яка буде майже в усіх випадках давати гоління якісне і комфортне. Без зрізання епідермісу, без скобління шкіри за, разом із цими луковичками, чи як вони правильно, цибулинками, зачатками волосинок. Ну, ця із звуком уже шеффілдська сталь зрізає волосинки.
Всі я їх змажу вазеліновим маслом рідким полотна перед відправкою. Тому що корозія штука така, де та посилка буде два-три дні їхати, невідомо. І в яких умовах. Зараз осінь, сиро, полеже на складі десь там біля розлитої калюжі води. І вже будуть зачатки корозії з'являтися. Ну, зараз ми глянемо в мікроскоп, як виглядають. Ну і, звісно, це буде зразу ви побачите в відео, я вставлю так, як вони виглядали, коли прийшли. Ну, а потім, коли, як вони виглядають після заточки. До речі, забув же ж показати, як вони виглядають до того, як я почав з ними працювати. Так що зараз спостережемо, що воно там. Ну, це цей Шеффілд, район носика. Тут, бачите, трошки він покльоцаний, покльоцаний і покльоцаний. Де трошки, де не трошки. Заточка велась, мабуть, на якомусь синтетичному абразиві або на якійсь грубуватій пасті. Тому що риски доволі тут такі помітні. Ну, бачимо, тут спереду найсерйозніші пошкодження, а далі так подряпини, якісь доволі суттєві. Видно, хтось наждачним папером. Видно було, я їх, до речі, відполірував. Не сильно, звісно, не до глянцевого глянцю. І оправи трошки відполірував, протер, прочистив. І бритви, бо там і корозії сліди були, і те, і все. Ну, видно було, що хтось наждачним папером просто пробував шоркати. Ну, а далі тут більш-менш ось невеличкий скол, і далі більш-менш ріжуча кромка, стан доволі непоганий. Це ця, що Шеффілд написано. Ну, а золінгена в цього, я думаю, справи гірші. Видно воно і так, що воно щось там не дуже. Ну, бачимо, да. Тут справи гірші. Тут його не ремінці на якомусь єлдонзили. Ну, все воно тут крепко замордовано, як кажуть, бачимо. І корозія, і ерозія, і що тут тільки нема. Корозія, оце все стоїть. Він і так вузенький. Ну, доведеться мікрон сто сточити по ширині, це як мінімум.
Оце така річ корозія, страшна і всепожираюча. Потрібно від неї захищати все. От бачимо, тут все виїдено корозією. Без мікроскопа воно видно, ледве-ледве помітні якісь там такі цяточки, щось таке, не таке. Ну, а в мікроскоп видно добре, що воно таке. От бачимо, які тут зуби. Це ріжуча кромка. Ну, оце вся бритва така. Нею хтось щось різав таке. Не те, що потрібно бритвою <laughs> різати, а бритвою потрібно різати тільки волосини. Тут корозійні місця. Ну, оце така вона вся. Ну, а зараз заодно раз вже ми на столику мікроскопа глянемо камінець в мікроскоп. Японський. Японський камінець. Ну, нічого такого цікавого ми не побачимо, я думаю. Якісь плямочки, цяточки, подивимося, як він працює. І чи вартий він своїх грошей і очікувань, які на його покладають люди, які купляють японський камінь. Подивимось. От зараз лежить перед вами бритва Піолет, на якій написано із шеффілдської сталі, написано на ерлі. Я сфокусував спеціально на верхній частині фасок, і ви бачите там такі виблискуючі плямки. Посередині, справа, вверху. От що воно? Мені здається, що це карбіди заліза або іншого якогось металу, який там в якості лігатури додавався. Ну так як вони були покриті таким коричневим ореолом на початку, та й зараз він трошки проглядає, то я думаю, що все-таки залізо. Таке трапляється в старих кованих саме бритвах, які начебто з якісної сталі зроблені. І оці карбіди, хаотично розташовані доволі великого розміру, мають таку властивість, що коли вони попадають в зону ріжучої кромки самої, де товщина дуже-дуже мала металу, менша, ніж величина карбіда цього однозначно, то цей карбід, звісно, вже не може вдержуватись в матриці, в самій основі металу, і він просто випадав під час заточки або зразу при голінні. І на тому місці з'являється, звісно, викришування, скол. Він залежить від розміру карбіду.
І от тут ці карбіди, де вони попали якраз в зону ріжучої кромки, так як я сказав, і проточилися, і випали, то там залишились сколи. Їх декілька штук маленьких. Але це неприємне таке явище, і від його позбавитись ніяк неможливо, тому що ці карбіди, повторюсь, розташовані хаотично в усій, в усьому об'єму металу, в усьому. І неминуче при заточуванні той чи інший він з'являється в зоні ріжучої кромки і отак випадає. Якщо інструмент, зроблений з такої сталі, має товщину велику, ніж, стаместка, якийсь різець, то там масив металу втримує цей карбід, навіть якщо він проточений наполовину і більше, він якось тримається, ну, більш-менш до певно великої нагрузки якоїсь навантаження. А на бритві це відбувається, на жаль, випадання нерідко. Так що отакі старинні ковані сталі можуть давати сюрпризи, і це доволі нерідке явище. На жаль. Зараз глянемо золінген. Всі вони заточувались із ізоляційною стрічкою, звісно. Заточувались всі на цьому ж японському камені, який я показував, але результат заточки на всіх бритвах різний і залежить він саме від сталі. От на цій бритві сталь м'яка. І чим м'якша сталь, звісно, тим дія абразиву на неї більша. Та сама суспензія, та сам, той самий рельєф каменю, нарізали більш глибокі риски, більш помітні. Це не додало його якостям агресію, а навпаки, я постарався саме таку і зробити, ріжучу кромку і фаску, щоб вона завдяки такій, таким цим більш трошки глибоким рискам мала таку якби арочну каркасну структуру в зоні ріжучої кромки, яка зміцнює трохи її. Якщо її вигладити на камені без суспензії, геть до ідеально блискучої поверхні, до ідеальної в ниточку, геть без зубчиків мікропилочки цієї ріжучої кромки, то вона набуде, звісно, високої гостроти, але втратить міцність, тому що на кінці з'явиться така сама, як так звана якби фольга, дуже-дуже витончений метал. Тобто отакий, отакої структури ріжуча кромка, вона більш міцніша і стійкіша, ніж дуже виглажена. І, як не дивно, має комфорт в голінні кращий. Ну, як не дивно, тут ці ж фактори співпадають. Плюс ота мікро-мікропилочка, яка все-таки сприяє перерізанню волосин якісніше, ніж яка-небудь фольга, яка виглядає гладенько, ідеально і блискучою, і без ніяких рисочок, без ніяких заглибинок.
Це вже перевірено неоднократно. Звісно, якщо мікропила така, що і помітно п'ятдесятикратне збільшення мікроскопа досить сильно, то це вже мікропила ножова, щоб сало різати і шкурки від м'яса, а не для гоління якісно. Тут потрібно, звісно, розумний компроміс в розмірі зубців. Тут бруд як не витирай, а він... Ну, це бритва «Заря» радянська. Нагадую, що зліва направо у вас в кадрі вміщається одна ціла чотири десятих міліметра. Бачите, ви зможете порахувати, перемножте розмір зображення на вашому моніторі чи на екрані. Перерахуйте і побачите, скільки разів ви бачите збільшення. Ну, оце і все. Бувайте здорові, живіть довго.